Як врешті скінчилася історія з будинком, який ти мала б жити з колишнім чоловіком?
Угу.
Тому що ми зараз в квартирі, в твоїй квартирі, а там ви планували вже зовсім інакше життя.
Так. Дивись, зараз скажу так, що наразі мій адвокат спілкується з Володимира представниками. Як тільки ми прийдемо разом до якогось рішення, тому що мені не вдалося самостійно без залучення адвокатів, але я дуже сподіваюся, що ми зможемо з адвокатами разом якось цю історію привести до логічного завершення. Я дуже хочу цю історію завершити, я дуже хочу.
А як ти бачиш? Чи це не можна афішувати? Як ти бачиш історію?
Ну, я не хочу зараз афішувати, але я маю свою пропозицію, яку мій адвокат доніс Володимиру.
Угу.
Ну, або його представнику, я не знаю, бо я не спілкуюсь. Тобто, знаєш, коли ти, наприклад, береш адвоката справу, ти спочатку, я попросила, щоб це було вирішено на медіації, без суда. Без суду, тому що я не хочу, щоб це виносилось на загал, я не хочу, щоб у цього будинку була якась там, не знаю, історія, що він був, судився і так далі, тому що цей будинок дійсно є класним, він дійсно...
Угу. Ви його так планували.
Так,
Я навіть зараз пам'ятаю ці фотки в Інстаграм.
і я хочу, щоб в цьому будинку жила далі щаслива родина.
Угу.
Мені все рівно, хто там буде жити, в цього будинку класна енергетика. І я хочу, щоб ми домовилися шляхом медіації, це досудове вирішення спорів. І я вийшла, мій адвокат подзвонив Володимиру, тому я дуже сподіваюся, що ми зможемо це питання, наші адвокати, ми туди не ну, я туди не лізу, зможу це питання вирішити самі.
Угу.